Доброго дня, мої маленькі діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися з вами онлайн. І сьогодні на уроці ми з вами повторимо наші скоромовки, дихальні вправи зробимо, а також повторимо нашу пісню «Мультнотки» та пісню «Парасолька». Тож давайте гарненько сідаємо, беремо вдох і видих. Молодці. Ще раз беремо вдох і гарненько беремо, робимо видих. Молодці. Наповнюємося. Ще раз беремо вдох та видих. Молодці. Два рази вдох, два рази видих. Ще раз. Молодці. Повною груддю беремо вдох та видих. Молодці. І для початку давайте розспіваємося. Співаємо першу пісню нашу, першу вправу закритим ротом. Будь ласка, вибачте, тут трішечки в мене раніше включилося, чим потрібно. Давайте закритим ротом. Дихання тримаємо. Продовжуємо. Самостійно беремо гарненько вдох перед кожною ноткою. Молодці. Отака надалі нота. Льо, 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 льо. Вправо. Продовжуємо. Ще. Льо, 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 льо. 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 Молодці. І наступна вправа. <clears throat> Можна показувати ручкою, як ми показували завжди. Вот іду я вверх, вот іду я вниз. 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 Молодці. А зараз давайте з вами згадаємо наші дикційні вправи. Сьогодні ми з вами попрацюємо над нашими буквами Б, П, Б, П, Д, Т, Д, Т, З, С, З, С, Г, К, Г, К, В, Ф, В, Ф, Ж, Ш, Ж, Ш. Активно повторюємо і проговорюємо чітко ці приголосні. І давайте згадаємо наші скоромовки. Дуже-дуже я люблю цю рухливу букву Ю. З нею спокою не знаю, і танцюю, і малюю, і гуляю у гаю. Так, далі. Давайте понад квітами літає джу-джу-джу. Ой, яка ж ти жвава бджілка золотава. Так, і давайте ще одну якусь. Дуже складна. Бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дуб припнув за чуба бука, буде букові наука. Молодці. Ну, і зараз давайте згадаємо нашу пісню «Мультнотки». <clears throat> Тож давайте сідаємо рівненько, і я включаю музику. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Нотки, нотки прилетіли і у вушка задзвеніли. Приготуйтесь, починаєм, разом нотки заспіваєм. І згадуємо, які ж нотки ми співаємо. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, Ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви гарненькі, і високі, і низенькі, негаразди подолаєм, коли нотки заспіваєм. Ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Да, отака чудова нотка у нас з вами. І зараз давайте ми згадаємо нашу ще одну цікаву пісню «Парасольки». Бачите, що зараз у нас весна, частенько йдуть дожді, да? Давайте згадаємо текст цієї пісні. Так, це ця. Дощик знов пішов стрибать по вулицях. Кап-кап-кап, наспівує усім. Люди всі в сухі під'їзди туляться. Кап-кап-кап, співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, щоб про парасольки з нами заспівать. І тут така у нас складна дикційна, да? Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Не забуваємо вимовляти чітко ці слова. Другий куплет. Хай дощить уже не має значення. Кап, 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 над нами дощ співа. І з дощем ми вийшли на побачення. Кап, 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 підстрибують слова. І починаємо. Гарненько, чітко вимовляємо слова.
Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Дощик знов пішов стрибать по вулицях, кап, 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 наспівує усім. Люди всі в сухі під'їзди туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганять, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Програш. І другий куплет. Хай дощить, уже немає значення, кап, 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 над нами дощ співа. І з дощем ми вийшли на побачення, кап, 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 підстрибують слова. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганять, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Програш невеличкий такий, да? Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганять, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки.
Дощ скінчився.
Тож бажаю, щоб завжди у нас була гарна, яскрава парасолька, якщо у нас іде дощ. Тож усього найкращого, співаємо разом, не забуваємо, будь ласка, не лінуймося, вивчаємо тексти пісень. Усього найкращого!